Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І в цьому відео покажу, як я буду саджати оцей обрубок катлеї, залишок, той, що укорінився. В попередньому відео я його показувала, і ці відео будуть, посилання на ці відео будуть під цим відео. Бачите, яке вже коріння? І яке вже довго починає рости вниз, а так як вона у мене стояла тільки на оцім кусочку і внизу тільки була лава з водою, то рости нікуди. Коріння повинно кудись закріпитися. Я її хочу посадити ось в оцей горщик. Бачите, як вона у мене стояла тільки отак. Цього недостатньо, щоб коріння гарно. Ну, вона могла б, звісно, рости, але горщик знайшла я такий от пластиковий м'якенький, і він гарно приймає форму лодки. Тобто такої форми, як і сам цей кусок кори, на якому закріплена катлея. І туди тільки досиплю субстрату. І що дуже добре, що в цьому горщику гарно закріплюється і сам цей кусок, він не хитається, тримається дуже гарно. Так гарно тримається, що навіть коли я підіймаю, горщик не падає. І це дуже важливо, щоб орхідея була закріплена гарно в горщику. Я вже приготувала їй субстрат. Це ось така суміш останнього року. Я її, не, мабуть, вже 2 роки останніх я використовую її. Це кора різної фракції, від середньої до більш дрібної, і кокосові чіпси. Так як взимку в мене орхідеї витримують дуже низькі температури, то такий субстрат він не дуже такий холодить, як мені вважається. Ну і залишилось тільки заповнити цей горщик субстратом. Ну, ось я так, у мене спроби засипати однією рукою, у мене в одній руці телефон, на який знімаю, а другою рукою засипаю, але ж, бачите, субстрат є такої більш крупної фракції, то треба допомогти йому туди в горщик на низ впасти. Тому я зараз відключусь, засиплю її субстратом акуратно, щоб корінці не пошкодити, бо у мене така вада є. Коли я пересаджую орхідею, то дуже часто коріння травмую або навіть зовсім ламаю. Чекайте. Ну ось і все. Горщик я вибрала дуже маленький, бо так як коріння тільки починає рости, поки вона там наросте, поки вона в ньому закріпиться, пізніше можна буде перевалити. А коли наросте ще пару псевдобульб, то ці старі бульби можна буде і обрізати. І нова бульба росте така доволі гарна, дуже така гарна, соковита. І з наступної Може вже й зацвісти, а може і цей зацвіти. Ну, ця орхідея у мене вже давно, і вона дуже гарно росте, з кожного росту цвіте. Хвалю себе, що гарно посадила, коріння не пошкодила, мабуть, тому що це вже не моя орхідея, ця поділка поїде до іншої власниці. Я дуже рада, що вона знайшла нову вже власницю і з нагоди або поїде, або коли я поїду в Україну, відвезу. Ну, якось вже, але вже вона не моя. Ну, а поки вона ще буде в мене, я її зараз оцей горщик, в якому вона була, вимию і знову поставлю. Туди, може, ще більше ладу підложу. Буду її поливати, буду її обризкувати, щоб було куди стікати води і щоб волога якась там зберігалася, бо субстрат дуже сухий, а коріннячка свіже росте і іншого коріння немає, ну, то щоб зберегти гарний рост коріння. Ось так. На цьому етапі я вже буду її разом з усіма орхідеями поливати, з добривом, без добрива. Коли дуже буде багато води в тому піддоні, буду зливати, ну і чекати, коли вона <laughs> попаде до нової хазяйки, бо міста на зиму у мене зовсім немає. Ну і як завжди, коли я займаюся за своїми орхідеями, то я ж під контролем двох блакитних очей. Я тим очам не дозволяю разом зі мною щось робити перед камерою, бо дуже-дуже шкідливі. І я здогадуюсь, що ви теж здогадались, кого я маю на увазі. Зараз я вам її покажу. Слава Україні! Україна переможе! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення. Привіт від манюні.